Привіт! Ти слухаєш подкаст «Ти на м'юті».
В якому ми, четверо колег і за сумісництвом подруг,
Ділимося своїм нецензурним баченням роботи в українській айтішці.
Щиро розповідаємо про свої професійні факапи та перемоги, в основному про факапи.
і безкоштовно роздаємо здоровий робочий пофігізм.
Дисклеймер, ми сильно матюкаємось і нам за це не соромно.
Тож налаштовуйся погоріти і покричати разом з нами.
Обов'язково лайкни цей подкаст. А тепер розм'ютайся і поговоримо.
А ми будемо ці вирізки тупорилі робити?
Звісно.
Коли хтось лажає, це будуть всі мої...
От для патронів, знаєш, типу одна фраза.
Це буде рубрика, це для СБУ рубрика. А не для патронів.
Ви навіть не представляєте, що там є, тому що нам показували.
Давайте, типу, в нас буде чотири людини в тімці, одна їбошить, а троє їблують.
Він може подати до суду за іншого роду харасмент по стану здоров'я.
А я що? Я, лох.
Ми консультанти, ми консультанти, welcome to consultancy.
Наша робота, ну, оскільки нам не сказали, в чому полягає наша робота, очевидно, просто торгувати їбалом.
Мені таски закривають <laughs> на борді, я і хорошо, я і звітую, що все ок.
І там, типу, різний барига кожен день, його по-різному піздує кожен день.
Чому ми наших українців, які сидять на ФОПах, яких звільнити можна одним днем, тримаємо по 3 місяці пробний період, при тому, що людина дуб дубом?
Тому що ми всі вийшли з періоду, коли не було хіра, і батьки получали зарплату на заводі хлібними паличками.
Нічого ви не знали про manufacturing, я і є manufacturing.
Ядерна зима буде літом. Ми то виріжемо.
Пам'ятаєте, як неслося, типа, please exclude me from this thread.
Буде дуже важко, буде дуже боляче.
Тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю. Ні, тобі дзвонить, типа.
Ти гімн Америки?
<laughs> Це Star Wars.
Тун-тун-тун-тун-тудун-тун-тудун. Такий, я хочу, щоб Microsoft Teams так дзвонив.